У далекому дві тисячі десятому році, коли Україна жила мирним життям і ніхто й гадки не мав про те, які страшні події її чекають, Миколу Грекова обрали міським головою Олександрівська, що на Луганщині. Але дві тисячі чотирнадцятий рік перекреслив всі напрацювання. Місто підступно окупували російські війська.
Коли почалися всі ті події, був анексований Крим, почались захоплення в Луганську, Донецьку. Влітку дві тисячі чотирнадцятого року я пішов до військкомата, був зачислений в військову частину Збройних сил України. А на самом деле я приїхав до міста щастя і вступив до лав батальйону «Айдар», де я і почав свою службу. Потім я ще проходив службу в десятій горно-штурмовій бригаді, яка зараз має назву «Едельвейс». Закінчив я службу в сімнадцятому році в Дарницькому міському воєнкомату, звільнившись з армії. Це якраз в той час ми прийняли закон, коли припинили контракти до кінця дії особливого періоду.
І саме у батальйоні «Айдар» Микола Греков вперше зіткнувся з проблемою, яка об'єднувала тих побратимів, які, як і він, були з окупованих територій.
В батальйоні «Айдар» на чотирнадцятий рік було сто сімнадцять осіб. Це ті хлопці і дівчата, які до початку війни мешкали на той території, яку захопили. Їм нікуди було повертатися. Коли вони звільнялися з лав Збройних сил України, вони ставали перед вибором. Їм треба було кудись їхати. Всі роз'їхались по країні, хтось виїхав за межі.
На власному досвіді, розуміючи складну ситуацію, в якій опинились його побратими, Микола Греков почав займатися проблемами учасників АТО, які водночас є внутрішньо переміщеними особами.
Случайна зустріч саме з Максимом Бурбаком в комітетах Верховної Ради і почала цю <laughs> цікаву діяльність. Ми почали з ним розмовляти на повишених тонах. Він сказав, а скільки вас? Я кажу, ну, мабуть, там пару тисяч. Він каже, та це ж не проблема, давайте вирішимо це питання. І ми почали працювати. Він створив робочу групу, в неї увійшли члени комітету, війшов народний депутат першого скликання Іван Макар, війшов мій товариш Олексій Безпалов, киянин. Макар теж не є переселенець. І е, е, Леонід Пантикін, наш Луганчанин, полковник поліції. Ми приїхали в комітет, створили робочу групу, зібралися з усіма відомствами. І вперше був термін «учасники АТО з окупованої анексованої території». Так народилася нова категорія. Це було внесено в бюджет, в закон до бюджету, в законодавство, і були виділені перші двадцять п'ять мільйонів.
Ці кошти були виділені для того, аби учасники АТО з окупованих територій могли придбати собі житло. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів України.
Це були і малі, і дуже великі гроші. Тому що коли були всі гроші, їх взагалі хватало на двадцять п'ять осіб. Но на той час не було двадцяти осіб, які вже стояли на черзі і були оформлені взагалі. Ми почали працювати з усіма областями, я об'їхав всі завдяки і Максиму Юрійовичу, і Олександру Третьякову. Взагалі всім, всі допомагали тоді. Я зустрівся з усіма обласними адміністраціями, з усіма радами, з усіма міськими головами, е, обласних центрів. І дуже швидко все почало працювати. І оказалось, що людей трохи більше. Тому потім були виділені вісім мільйонів. І це казалось дуже великі кошти.
Вже наступного року у бюджеті виділили колосальну на той момент суму – двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
Це були баталії в бюджетному комітеті, у всіх інших комітетах. Ми ходили з хлопцями, ми робили акції, нас всі підтримували, і ми все це змогли. Люди почали отримувати кошти, придбати житло, і це дало людям другий шанс. Сьогодні дуже багато родин вдячні за це всім, хто приймав в цьому участь.
Однак наступило двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року – день, коли розпочалося широкомасштабне вторгнення російських військ в Україну.
двадцять другий рік, на жаль, зруйнував дуже багато, і хлопці, які придбали вже житло на Луганщині, Донеччині і в інших містах, навіть в той же Бучі, Ірпіні, втратили його. Хтось частково постраждав, хто втратив його назавжди. І в двадцять другому році програма не працювала. На двадцять третій рік було виділено п'ять і п'ять мільярдів гривень на всі програми по забезпеченню житлом. І більше двох мільярдів саме на двісті вісімдесяту постанову, яку зробили. Дуже б хотів, щоб в цьому році і ті хлопці з Луганщини, які перереєструвались в інших містах, встигли отримати ці кошти. А можу сказати, що по всій Україні кожен день хтось з тих осіб, які з чотирнадцятого року приймали Участь в безпосередньо війні з Росією, отримують, придбають і живуть.
Ось так невелика група небайдужих людей зробила все, аби учасники АТО з окупованих територій, які з дві тисячі чотирнадцятого року боронили українські землі від російських загарбників, отримали не лише шанс на власну домівку, а й розпочати нове життя.